А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Я помру? Запитав мене хлопець, коли його везли в операційну. Це питання я чув уже тисячу разів, але навіть із багаторічним досвідом роботи у лікарні відповідати на нього було важко. Звичайно, ні, ми тебе зараз вилікуємо, збрехав я. Він потрапив у жахливу аварію. Надії, що виживе, майже не було. Той факт, що він залишився притомним, незважаючи на велику втрату крові, був досить дивним. Але після 10 років роботи мене вже нічого не дивувало. Анестезіолог ввів його під наркоз, допоки ми готувалися до операції. Дмитро, спеціаліст із політравм, оперуватиме, а я буду асистентом. Не встигли ми його розкрити, одразу розчарувалися. У хлопця не було жодного шансу на порятунок. Незважаючи на нульові шанси, ми намагалися щосили, але приблизно через півгодини його серце зупинилося. Як він взагалі був живий з такими ушкодженнями? Здивувався Дмитро. Він оголосив час смерті і залишив нас прибирати в операційній. Я взяв на себе відповідальність за тіло хлопця. Треба було підготувати його до моргу. Завдання, яке я виконував незліченну кількість разів. Це не приносило мені задоволення, але це був останній шанс віддати шану померлому. Хлопцю було не більше 15 років. Він, недосвідчений, намагався вперше виїхати на дорогу, але з'їхав у кювет. Батько сидів на пасажирському сидінні поруч. Він хотів навчити сина їздити, але загинув миттєво. Хлопець же певний час був живий і встиг доїхати до лікарні. Коли я ввів голку у розкритий живіт хлопця, його тіло смикнулося. Я здивовано витяг голку, дивуючись, що викликало посмертний спазм. Раптом він почав дихати. Його очі розплющилися, і він дуже голосно закричав. Так, він раптово повернувся до життя. «Допоможіть мені!» – благав він. Я в паніці позадкував і зісковзнув на підлогу, але швидко оговтався і покликав на допомогу. В операційну вбігли інші лікарі, кожен із яких був шокований такою картиною. Мертвий хлопчик кричить на операційному столі. У нього був зламаний хребет, він кричав в агонії і не міг поворухнутися. Анестезіолог швидко вколов йому якийсь препарат, аби він заспокоївся. А ми тим часом перевіряли життєві показники хлопчика. Його серце так і не билося, незважаючи на усі ознаки життя. Він мав бути мертвим. Я почав стискати грудну клітку хлопця, відчайдушно намагаючись розштовхати його серце.
Я здригався від звуку ребер, які тріщали під моїми руками, а крики хлопчика перетворилися на белькотання у горлі, оскільки він не міг знову видихнути. У марних спробах запустити серце минула година. Після цього втрутився завідувач хірургії, наказав нам зупинитися. На той момент ми завдали більше шкоди, аніж допомогли. Що це зі мною відбувається? Хлопець заїкався, але був все ще при свідомості. Ніхто з нас не відповів. Ми просто не знаходили слів, щоб прокоментувати це жахливе видовище. Більшість персоналу пішла геть, бо не могли більше за цим спостерігати. Ми стикались з багатьма викликами в нашій кар'єрі, але нічого подібного досі ніхто не бачив. «Як тебе звати?» – запитав я, незважаючи на те, що вже бачив це у його історії. Я просто хотів, щоб він зосередився. «Олександр Солотвин», – відповів він. Я глибоко вдихнув, намагаючись зберегти самовладнання. «Ти потрапив в аварію, Олександре», – сказав я йому. Його очі несамовито бігали по кімнаті. Коли він почав розуміти, де він, то спробував підняти голову, але через перелом хребта не зміг цього зробити. «Я не можу рухатись!» Він почав плакати. Я підійшов ближче і став прямо над ним. «Олександре, твоє серце не б'ється». Начальник хірургії Дмитро схопив мене за плече і прошепотів на вухо. «Нам потрібно ізолювати операційну. Все, що тут відбувається, це щось дивне, і це може бути заразним». Після цих слів він кинувся в передопераційну та зняв слухавку телефону. Через скляні двері я не міг чути, що він каже, але припустив, що він дзвонить до служби безпеки, щоб закрити відділення. «Як мій тато? Де він?» – запитав Олександр, намагаючись стримати сльози. Я був приголомшений його питанням. Серце хлопця сильно пошкоджене, не б'ється, і він, по суті, мертвий, але його перше запитання було про батька. «Мені шкода, Олександре, але він помер на місці аварії». Він тихо схлипнув. «А що буде зі мною? Я теж помру?» – спитав він. Я не знав, що відповісти. Я ніколи не був у подібній ситуації, тож вирішив просто його втішити. «Не бійся, ти не один. Я з тобою залишуся тут». Дмитро швидко закрив операційну. За наказом начальства було введено процедуру з ізоляції та культивування можливого вірусу, оскільки ми не знали, що відбувається з Олександром. Нам нічого не залишалося робити, окрім як чекати і молитися, щоб Олександр не був заразним. Але навіть якщо це було чимось заразним, я б уже мав заразитись. І тому я вирішив оглянути Олександра, щоб зрозуміти, чи є шанс покращити його стан. «Ти відчуваєш ноги, руки?» – запитав я, перевіряючи кінцівки. «Ні», – відповів він, – «але всередині дуже боляче».
«Де саме болить?» – запитав я. «Скрізь, будь ласка, зробіть щось», – благав він. Я ввів йому дозу знеболювального, але без серцебиття, без циркулювання крові по організму ліки не могли поширитися тілом. Мало ймовірно, що вони взагалі подіють. Щоб відволікти його від болю, я розпитував хлопця про життя, про захоплення, про сім'ю. Він був досить тямущим малим і спробував підтримати розмову, відповідаючи на запитання. Минуло кілька годин. Ми чекали, поки хтось скаже нам, що робити. Половина хірургічного персоналу перебувала на карантині, злякавшись, що Олександр може бути заразним. Нарешті на місце прибули співробітники МОЗ, повністю екіпіровані у захисні костюми. Вони дозволили нам перевести Олександра в окрему палату. Передопераційну палату було евакуйовано. Решту пацієнтів із відділення теж кудись перевезли на той час, доки оцінювалася ситуація. Я вирішив залишитися з Олександром. Він не повинен страждати на самоті, особливо коли працівники МОЗ брали у нього різні зразки. Єдина причина, чому мені дозволили залишитися, полягала в тому, що тільки я міг відносно заспокоїти хлопця. Ми проговорили всю ніч. Після закінчення процедур я не міг заснути і мав сумнів, що Олександр був фізично здатний на сон. «В очах дивне відчуття», – сказав він. «Болять?» «Ні, по краях якось розмито». Я пішов поговорити із Дмитром, який досі не полишав робочого місця, обдзвонюючи пацієнтів і стежачи за тим, щоб хворі були перенаправлені в інше місце. «Що, якщо ми переведемо хлопця на підтримку серця і легень?» – запитав я. Дмитро поклав слухавку і зітхнув. «І що далі? У нього не функціонує печінка, його аорта розірвана на шматки, а кишечник зруйнований. Навіть якщо ми трансплантуємо йому нове серце, він не виживе», – відповів Дмитро. «Просто склади йому компанію, доки можеш». Я знав, що він має рацію. «Лікарю!» – крикнув Олександр. Я кинувся до нього. Я не бачу», – він заїкався. Я дістав ліхтарик і оглянув його очі. Обидві зіниці не реагували. Його очі почали здуватися, і це було однією із стадій розкладання. Олександр почав гнити. «Будь ласка, мені так страшно». Він був хоробрим хлопцем, але почав втрачати самовладнання, як і всі інші в палаті. Я продовжував розмовляти з ним, але неминуча правда полягала в тому, що якщо він продовжить розкладатися, то незабаром втратить всі функції органів почуттів. При цьому буде у свідомості і відчуватиме це. Як би жахливо це не звучало, я благав, щоб він перестав мучитися і пішов із життя.
Ми продовжували розмовляти. Я спитав його, чи є хтось, кому він хотів би зателефонувати, але, як я вже знав від інших, мати Олександра померла під час пологів, а батько потрапив у ту ж аварію, що й він сам. Поки ми говорили, голос Олександра ставав дедалі голоснішим, ніби він щосили намагався почути себе. «Ти мене добре чуєш?» – запитав я. «Що ви сказали?» – Олександр практично кричав. Його слух погіршувався з кожною хвилиною. Хлопець перетворювався на глухого. Оскільки він був сліпим і глухим, ми більше не мали можливості спілкуватися. Як я не намагався, я не міг втішити дитину, що вмирала. І у МОЗ швидко вирішили, що моя присутність стала зайвою. Після того, як я пішов, Олександр продовжував кричати від жаху та агонії. З кожною секундою його тіло розкладалося, і ми не могли зробити нічого, щоб хоч якось вгамувати його біль. На ранок його крики затихли, але не тому, що йому перестало боліти. Просто він фізично вже не міг кричати. Я увійшов до кімнати. Олександр був підключений до сотень трубок, які контролювали його серце, мозок, м'язи і життєво важливі органи. Його серце не виявляло жодної активності, а розкладання прогресувало, усі його м'язи атрофувалися. Єдиною частиною його тіла, яка все ще працювала, був мозок. «Що, чорт забирай, сталося?» – запитав я. «Приберіть його звідси», – зажадав один із чоловіків. Інший чоловік вивів мене, але пройшов зі мною на двір і пояснив ситуацію. «Ви можете не турбуватися, це не заразно. Ми зараз знімемо карантин», – сказав він. Він був дивно похмурим, коли вимовляв ці слова. «А як же Олександр? Що з ним буде?» Він все ще у свідомості, але він більше не може дихати. Мозок його був ще живий, сліпий, глухий і німий. Він мав страждати на самоті, не в змозі навіть померти. «Як довго він повинен страждати?» – запитав я. «Ми дізнаємося більше, коли перевеземо його до спеціалізованого центру». Вони забрали Олександра, накривши його герметичною капсулою, щоб ніхто не бачив жахів, які щойно сталися у нашому хірургічному відділенні. Що сталося з ним далі, я так і не дізнався.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Я поїхав додому писати заяву на звільнення. Цей випадок остаточно зламав мене і назавжди відвернув від медицини. У мене були хороші зв'язки в МОЗ, але коли я спробував отримати більше інформації про цього хлопця, то дізнався, що жодного такого випадку у них не було зафіксовано, що нікого з іменем Олександра Солотвина ніколи не приймали до їхнього закладу.
Приблизно через місяць у мене на порозі з'явився адвокат у супроводі лікаря з купою документів. Вони хотіли поговорити про дотримання конфіденціальності між лікарем і пацієнтом. Адвокат виглядав втомленим і напруженим, ніби він уже багато їздив раніше. Він попросив мене підписати документи і більше ніколи не говорити про той випадок. Він наголосив, що я втрачу медичну ліцензію, якщо не буду мовчати. Не те, щоб це мало для мене якесь значення, але я все одно вирішив покінчити з цією сферою назавжди. А потім лікар зробив мені укол. Він сказав, що їм відома хвороба Олександра і що вона надзвичайно заразна, але проявляється тільки після смерті. Він пояснив, що половина населення інфікована хворобою. Ця хвороба тримає мозок у свідомості протягом годин і навіть днів після смерті. Випадок Олександра був особливим у тому сенсі, що він фактично зберіг рухові функції та міг розмовляти з нами. Ін'єкція, яку мені ввели, не була ліками. Вона лише завадить мені поширювати хворобу, але коли я помру, на мене чекає доля, подібна до долі Олександра. Я просто сподіваюся, що хтось залишиться зі мною, коли це станеться.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.